На хранение осыпятся, соответственно, все это будет. Они в таком состоянии, когда их транспортировка невозможна. Поэтому я говорил, хотите, пригласите искусствоведа, чтобы вам сказали, вы же с этим не сталкивались никогда.
Вилки.
А им все равно.
Вилки, вилки, ложки, пожалуйста.
Достаются з білого чемодана в пакеті виделки.
Инкрустированные бриллиантами.
Покажи.
Вилки?
Ну, достань покажи.
Со стразами?
Да, ну о чем говорить.
Сваровски? Понятно.
Достаются з пакету, оглядають прокурори, слідчі.
Может, пересчитаем давайте?
П'ять стандартно.
Прячется обратно за білий.
Папірні.
Ну как вы определяете, стандартные или нет?
Это не с дачи Януковича вилки, нет?
У мене такі ж самі.
Оце аргумент. Оце аргумент. А такої самої ікони у вас немає, а вази такої самої у вас немає. Ви мусите підходити до своєї роботи професійно, щоб спеціаліст дивився, що це є таке.
Ні. Це вже предмети розкоші.
Почему? А почему вы думаете, что это не специалист? Ну, как раз специалист. Они как раз дома такие же.
Чемодан, по-моєму,
Ви знаєте, я не знаю, скільки вам років, але в вашому віці я дуже чемно слухав дорослих. І ніде ніколи по протекції ні за Януковича, ні до нього мене на роботу не призначали.
Ага. Являється верхня полиця четвертого відділення шкафу.
Витягайте все, ну що ви це.